Норм чи стрьом обрати обладнання за принципом найдешевше.
Стрьом. <laughs> Ну, це всі знають. Найдешевше е, означає, м, може бути неякісне. Міша, все хуйня, давай по новой.
Ген, я тебя прошу, дай я буду текст читать, не у тебя спрашивать.
Мережева сонячна електростанція. Норм чи стрьом?
Думаю, норм. Чим більше, тим краще.
Поставити тридцять панелей, а інвертор на п'ять кіловат.
Так, я згадую щось там, типу фізику, хімію. Який це предмет вообще?
Ми будемо перше гратись, потім підемо вчитись, потім ще підемо вчитися, потім помремо.
А, м, стрьом, хай буде стрьом.
Економити на монтажі.
Типу, сам поставлю? Ну, якщо рукастий, якщо жених рукастий, то може і сам поставить. Ну, це стрьом, стрьом. Ну, це ж ми виріжемо? Кат?
Встановлювати електростанцію в зиму.
М, а тут я вже сумніваюся, я не знаю. Мабуть, норм. Тому, тому що iSolar поставить будь-яку пору року.
Поставити станцію, підключити зелений тариф, а потім ходити по хаті, виключати всі лампочки, бо щоб продавати побільше енергії всі і гроші зараз.
У мене з дитинства е, така звичка завжди виключати світло всюди. І навіть все, е, все з, доставати з розеток е, завжди, е, будь-які е, предмети. Ну, ну це було у мого тата, я так вже не роблю. Тому, мабуть, мабуть, е, ну, стрьом, хай буде стрьом.
Монтувати панелі, е, сонячні панелі на стару будівлю, на якийсь сарай чи гараж.
Та норм. А чо ні? А чо ні?
Головне прикрутити.
Ну, закріпить якось покраще. Впаде в- разом з будівлею. <laughs>
Поставити станцію на ділянці, де ще не збудований піде.
Норм. А що, ні?
Та норм, норм.
То норм. <laughs> iSolar. Світле майбутнє.